Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас з Лінхенхайма біля церкви. Тут є церква. На жаль, літургія тільки раз в тиждень, але є. І зараз відкрита, навіть зайшов, помолився вервицю, посидів в тиші, поспілкувався з Богом. І власне, запросив, звісно, Марію, всіх святих, всіх ангелів на допомогу на цю програму. По-перше, Марію, щоб вона нам допомагала відкривати її посилання, які вона нам надає, глибину цих посилань. Ну і наше недільне посилання, наше місячне посилання 25 вересня 2002 року. Дорогі діти, моліться, щоб Святий Дух просвітив вас, аби ви були радісними шукачами Бога та свідками безмежної любові. Я з вами, дітоньки, знову закликаю всіх вас бадьортеся та свідчіть добрими ділами, які Бог творить у вас і через вас. Будьте радісними в Бозі. Чиніть добро ближньому, щоб вам було добре на землі, і моліться за мир, який знаходиться під загрозою, бо сатана хоче війни та немиру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, що є противник завжди у нас, той, хто не хоче миру. Сатана. Марія каже, що хтось завжди є, хто хоче не миру, не миру. І буквально за цього каже, моліться за мир, який знаходиться під загрозою. Бо якщо ми не будемо молитися, то цей мир просто зникне. Мир в серці, мир в сім'ї, мир в країні. Ну, мир то є буквально весь світ і наш особистий мир може зникнути. Бо сатана хоче війни та немиру. Війни в цьому світі та немиру в наших серцях. Щоб ми піклувалися про матеріальні речі, щоб ми піклувалися про різні справи, лише у нас, щоб не було часу на Бога. У нас має бути час на все, крім Бога. Про це саме сатана піклується, щоб в кожної людини просто не було часу на Бога. Бо це не прибильно, це не потрібне. І так цей світ диктує, що час з Богом, молитва, час молитви – це не потрібна річ. Це ти пішов десь час, вгухав на літургію, пішов, а я за цей час пішов на працю, заробив 10 євро чи 20. О, типа супер, я собі там маю кошти. Але насправді бачимо ми потім, що ці всі кошти, які зароблюються в неділю там, або на свята, або якимось злочинним методом, то всі йдуть потім за одну секунду, як прийшли, так і ушли.
а і ще й з наслідками. Завжди є з наслідком прокляття, з наслідком, і потім ще за ці гроші можна попасти вдвічі, втричі більше. Це для тих, хто любить працювати замість літургії або замість молитви, то знаєте, що ці кошти просто потім вилетять в трубу. Захворієте, ще щось. Ну, будь-яке, що трапиться, сатана то, що дає, він потім і забирає. Нічого не дає сатана безкоштовно. Все дається тільки за щось. Тому не втрачаємо час і не жалкуємо часу для Бога. Також Марія каже, що закликає всіх нас бадьоритися та свідчити добрими ділами. Добрими ділами. Особливо в цей час добрими ділами важливо свідчити ближнім. Хто наші ближні? Є притча про ближнього, файна притча. Хто ближній, той, хто в помощі. Той, хто допомагає, той і ближній є. Про самарянина. І так само, кому ви допомагаєте, тому ви є ближніми. І важливо тут бачити своїх ближніх, дійсно, бо можна допомагати всьому світу, а своїх ближніх занедбати. Просто є такі люди, котрі готові комусь робити на якусь публіку, на екрані, на телевізорі, готові, а своїм родичам не хочуть нічого зробити. І це є так прикро, бо маємо допомагати в першу чергу своїм рідним. Якщо рідні в біді, то рідним, а потім вже всім іншим ближнім. А то ми людям добрі, а ближнім, мамі, папі, то ми вороги, ми якісь нерідні. І тут треба розуміти, що допомагати в чому і як допомагати. Допомагати добрими ділами, допомагати те, щоб їх спонукати до Ісуса, до Бога, до просвітлення. Це є. Також допомога – це є молитва. Не можете допомогти фізично, практично, то моліться за них, моліться за рідних своїх, а потім уже за ближніх. Має бути мир в сім'ї, бо якщо нема в сім'ї миру, то важко цей мир збудувати в своєму серці і в своєму. Але різні ситуації бувають. Знаю, що є батьки з дітьми можуть мати різні ситуації, тому що батьки зазвичай не можуть зрозуміти своїх дітей, а особливо коли дітям вже за 35-40 років, то це вже дорослі люди всі, а для батьків ще завжди дитина є дитиною. Тож молимось, молимось за те, щоб в сім'ях був мир, в сім'ях. Добрі діла робимо. Робимо добрі діла і свідчимо про ті діла, які Бог робить в нашому житті і в житті через нас. Через нас якісь добрі діла також Господь завжди робить. І радіємо. Будьте, Марія каже, будьте радісними в Бозі. Радійте в Бозі. Радіємо, що Христос переможець, що Він нас вже відкупив, нас спас. То ми маємо радіти. Якби тут все погано не було в цьому світі, ми радіємо, бо наші імена вже записані на небі.
Мир вам, радість. Хотів сказати з Меджугор'я, але сьогодні ще з Лінкенхайму, від такого файного костьолу, де був я всередині. Дуже красивий тут храм, направду. І сьогодні погода файна, тож радію разом з вами, радіємо в неділі, радіємо Воскресінню, по-перше, сьогодні маємо радіти Воскресіння. Воскресіння – це перемога. Будьте благословені, па-па.